Radio UA Chicago.
Вчора в соціальних мережах та засобах масової інформації було оприлюднено відеозапис розстрілу військовослужбовця Збройних сил України, якого російські окупанти стратили після його слів «Слава Україні!». За попередніми даними, загиблим є військовослужбовець 30-ї окремої механізованої бригади Тимофій Миколайчук Шадура. Тимофій Шадура вважається зниклим безвісти з 3 лютого 2023 року після бойових дій в районі міста Бахмут. Наразі тіло нашого військовослужбовця знаходиться на тимчасово окупованій території. Остаточне підтвердження щодо особи може бути встановлено після повернення тіла та проведення відповідних експертиз. Командування 30-ї окремої механізованої бригади і побратими героя висловлюють щирі співчуття його рідним та близьким. Помста за нашого героя буде невідворотною. Слава Україні!
Героям слава! Також на Бахмутському напрямку загинув український воїн, командир спецпідрозділу «Вовки Да Вінчі» Дмитро Коцюбайло. Військовий був більш відомий за позивним «Да Вінчі». Йому було 27 років. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Україна завжди пам'ятатиме своїх героїв. Наша пам'ять про них не загине. Загине цей ворог, що прийшов в Україну, додав Зеленський. Наш підрозділ називається «Вовки Да Вінчі» саме тому, що ми завжди йшли за ним у бій. Він був для нас найкращим командиром, побратимом та лідером, йдеться в дописі на сторінці першої окремої штурмової роти. Дмитро Коцюбайло був наймолодшим українським військовим, який відзначений званням Герой України.
Що відомо про Дмитра Да Вінчі Коцюбайла? Дмитро народився 1 листопада 1995 року в селі Задніпрянському, нині Бурштинської громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області України. Освіту здобув у Бошківській загальноосвітній школі та Івано-Франківському художньому ліцеї. На війні Дмитро з 18 років. Туди потрапив одразу після Революції Гідності. У 2014 році отримав важке поранення в Пісках Донецької області. Після одужання повернувся на фронт. До початку повномасштабного вторгнення був добровольцем. Потім вступив у Збройні сили України. 8 років готувався сам та готував інших до Великої війни.
Дмитро розповів Суспільному у проєкті «Командири до перемоги», як саме відбувався цей процес. Спочатку наш підрозділ направили на Запорізький напрямок, щоб не дати росіянам пройти до Запоріжжя і прорватися до Дніпра. Потім мене покликали у бій, бо маю досвід роботи з артилерією, у бій під Київ. Коли російські війська почали рухатись на Бориспіль, ми нанесли якісне вогневе ураження, знищили понад 20 одиниць техніки та систему БУК. Сьогодні сталася ця новина, і люди співчувають, люди переживають цю страшну трагедію. Так само і переживаємо ми, тому що це людина-герой. Героїв України не так вже є багато, особливо тих, які готові були віддати своє життя. Тому щирі співчуття всім рідним і близьким. Ми знаємо, Дмитро був одружений, не пам'ятаємо, чи в нього були діти, але Людина, яка посвятила себе війні. 8 років війні, людина, яку сформував правий сектор, людина, яка стала комбатом і вела за собою. Тому вічна пам'ять героям, і варто пам'ятати, що герої ніколи не вмирають.
І традиційно продовжуємо. Закінчилася 377-ма доба російського повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Протягом минулої доби окупанти завдали понад 140 обстрілів. Росія зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на 5 напрямках – це Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках.
Голова ОП Єрмак заявив, що під час чергового обміну Україна повернула з російського полону ще 130 військовослужбовців. Це воїни ЗСУ, Нацгвардії, прикордонники, ДСНСники. Серед них 87 захисників Маріуполя, 71 з яких із Азовсталі. Також повертаємо взятих у полон в районі Бахмута та Соледара. Загалом 35 людей з Донецького напрямку, зазначив, власне, голова апарату президента.
Аналітики Американського інституту вивчення війни вважають, що агресорка Російська Федерація може втратити значну частину елітних підрозділів ПВК «Вагнер» у битві за Бахмут Донецької області. Разом з тим, поки ворогові не вдасться оточити місто без значних втрат зі свого боку. Про це повідомили у новому звіті ISW. Цьому сприятиме вигідне положення армії Російської Федерації біля міста, яке дозволить Збройним силам України знищити чимало живої сили окупантів. Аналітики зауважують, що ескалація бойових дій під Бахмутом може знищити найефективніші частини військ Російської Федерації, а також найманців Вагнера. Російському Міноборони буде складно знайти заміну тим силам, які Російська Федерація втратить у зіткненнях з українськими збройними силами на цій ділянці фронту. Можливість завдати шкоди елітним частинам групи «Вагнер» разом з іншими елітними підрозділами в умовах ведення міських боїв є досить ймовірною для України, йдеться у звіті. В ISW вважають, що військовому командуванню Російської Федерації задля досягнення успіху під Бахмутом доведеться кинути в бій на підтримку ПВК свої повітряно-десантні сили або, що більше, відмовитися від зусиль взяти українське місто.
Росія продовжує накопичення ракет та спорядження носіїв у західному та північному регіонах. Для прикладу, на аеродромі Оленія в готовності 8 ТУ-95 та 48 ракет Х-101. На Енгельсі одна ТУ-95 та 6 ракет Х-101, а на Дягілєво та Шахіївці 4 ТУ та 4 Х-22 готовими до запускання. На аеродромі Українка на далекому сході Росії базується до 32 одиниць ТУ-95, які не становлять загрози для України. Частина з них використовується для патрулювання у Тихоокеанському регіоні.
В Росії до складу бойовиків «Вагнер» набирають колишніх пацієнтів психодиспансерів. Під час запису до ПВК у чоловіків не вимагають жодних довідок, серйозного медичного обстеження не проводять. Про це пише The Moscow Times. За даними журналістів, оголошення про те, що тепер для вступу на службу до «Вагнера» не потрібні довідки від психіатра та нарколога, а також флюорографія, розмістили в одній із груп ПВК у соцмережах. Інформацію про готовність брати на службу людей, які проходили лікування у психоневрологічному диспансері, підтвердили рекрутери ПВК. Так, один із журналістів під виглядом того, хто бажає записатися до ПВК, заявив рекрутерам, що проходив лікування від нервового зриву. Йому надіслали формальну інструкцію з вимогами до новообранців і запропонували самостійно себе по ній оцінити. З інструкцією ознайомимося, якщо все нормально, чекаємо на тебе, повідомив рекрутер ПВК. Хоча в інструкції сказано, що до приватної військової компанії не беруть людей, які хворіють на тяжкі захворювання, що перешкоджають виконанню завдань та страждають від наркоманії, а також перехворіти на гепатит Б і С. Однак жодних довідок не вимагають. Після прибуття на місце, як випливає з цієї ж інструкції, серйозного медичного обстеження не проводиться, беруть лише експрес-аналіз крові та аналіз сечі на наркотики. Рекрутери ПВК «Вагнер» пояснюють різке зниження вимог до вступників на службу, щоб прибрати зайву бюрократію.
А на військовому аеродромі Бальбек у Криму ранок починається не з кави. Моніторингові чати повідомляють, що туди завезли свіжу бавовну. Очікуємо подробиць найближчим часом.
Окупанти продовжують знищувати Донбас. За добу терористи Російської Федерації 30 разів вдарили по 15 населених пунктах Донеччини. Є поранені. Постраждали Авдіївка, Красногорівка, Часів Яр, Константинівка, СМТ Велика Новосілка, Очеретине, Нью-Йорк, села Максимільянка, Ласточкине, Кам'янка, Шахтарське, Карлівка, Веселе, Красногорівка, Новокалинове. Зокрема, в Торнадо Сі та артилерії окупанти обстріляли Константинівку. Руйнувань завдали заклад освіти, газогін, 3 багатоквартирних та 1 приватний будинок, гаражі, автомобілі.
У Москві спалахнула будівля Міністерства внутрішніх справ. Займання відбулося у головній будівлі російського МВС у Москві на вулиці Петровка, 38. Сталося це приблизно після обіду 7 березня сьогодні. Пропагандисти ж стверджують, що там спалахнула пожежа на третьому поверсі і зайнялася вона нібито від будматеріалів. Чи це є правда, чи неправда, нам до цього все рівно, але головне, щоб там були двохсоті.
Да, також ми зібрали інформацію про всі пожежі, які трапилися на Російській Федерації, а саме і в Московській області. Перша масштабна пожежа в регіоні, що розглядається нами, сталася на початку травня. У ніч із 2 на 3 травня у Підмосков'ї горіло близько 30 тисяч квадратних метрів складу видавництва «Просвящене». Все, що там було, згоріло. Та пожежа була досить символічною. За місяць до інциденту керівництво видавництва доручило своїм співробітникам звести до мінімуму згадки Києва та України у шкільних підручниках.
У червні дві великі пожежі спалахнули у самій Москві, горів бізнес-центр Гранд Сетунь Плаза та ангари зі шинами. 23 червня сталася пожежа на лакофарбовому заводі в Московській області.
3 серпня у Підмосков'ї спалахнуло близько 55 тисяч квадратних метрів складу інтернет-магазину «Озон». Тоді загинула одна людина і ще понад 10 постраждали. Повністю загасити пожежу вдалося лише за 4 дні. Її офіційною причиною назвали несправність електропостачання.
11 серпня у підмосковському місті Довгопрудне сталася пожежа на території військової частини. У будівлі були строковики та персонал, але всіх, на жаль, встигли евакуювати.
На День Незалежності України в Москві горів склад площею 1500 квадратних метрів. Теж не обійшлося без габаритних і поранених.
У вересні та жовтні у Підмосков'ї горіли два склади – склад із пластиковою крихтою та склад на території Ногінськ Технопарк.
14 листопада в Підмосков'ї сталася пожежа на території колишнього заводу «Зігнер». Площа займання складала 1500 квадратних метрів. У будівлі розміщувалося підприємство «Подільський електромеханічний завод», яке спеціалізувалося на виробництві деталей та комплектуючих для оборонно-промислового комплексу.
20 листопада спалахнув квітковий склад у центрі Москви. Загинуло всього-навсього 7 людей.
Всього-навсього. 9 грудня у російській столиці сталося одразу дві масштабні пожежі. Так спалахнув супермаркет у торговому центрі «Мега Хімки». Загинула одна людина. Площа загорання складала близько 17 тисяч квадратних метрів. У МНС заявили, що пожежа виникла через неякісні будівельні роботи. Того ж дня горів ще один склад у Москві. Через 3 дні у Підмосков'ї спалахнув торговий центр «Стройпарк». Причиною могло стати коротке замикання через дощ. Площа горіння перевищила 10 тисяч квадратних метрів.
А вже наприкінці січня у Підмосков'ї спалахнув склад на території будівельного ринку «Синдикат». У лютому ж під Москвою сталася пожежа на складі з пластиком, а 14 лютого в місті Коломна спалахнула будівля, де розташована компанія, що займається ремонтом та обслуговуванням дизелів.
Знаєш, читаєш ці новини і все більше надихаєшся, надихаєшся, надихаєшся з цією рубрикою нашою ситуацією на фронті, і хочеться більше бачити таких Крутих новин.
Ми часто чуємо нарікання від нашої YouTube аудиторії, від Facebook глядачів, що під час нашої рекламної паузи на хвилі на YouTube, на Фейсбуці тихо. Моя ж пропозиція саме цей блок новин, саме пожежі у Москві і в Росії поставити на повторювання під час рекламної паузи.
Телефонувати.
Нехай люди себе тішать, нехай вони зловтішаються тим горем, яке відбувається в Росії. Я думаю, це непоганий вихід з ситуації.
Так, а я пропоную телефонні дзвінки, телефонувати до нас і розмовляти з нами під час ось цієї ефірної паузи. І тим самим люди можуть не соромитися, тому що ми будемо вас тільки чути з Дмитром. Це не буде виходити на хвилю, тому можете спокійно, спокійно до нас телефонувати. Давай підсумуємо коротко про ситуацію на фронті. Бачимо, що ситуація на Бахмуті залишається поки стабільною в тому, стабільно складною, та, яка вона є ось цей останній тиждень по наших новинах, які ми говоримо.
Стабільно складною, я би сказав.
Також тішить те, що повернули наших військових. Ще так само є багато в полоні, багато наших захисників. Очікуємо те, що найближчим часом ми всіх їх повернемо, всіх живих та неушкоджених.
Дійсно, величезна радість сьогодні сталася, те, що повернулося 120, якщо не помиляюсь, так, 130 наших військовополонених з Росії, 71 з яких є із Азовсталі, наші кіборги, кіборги сучасності. Ми їх вітаємо вдома. Я впевнений, що і всі їхні сім'ї, дружини на їх чекали. І ми обов'язково повернемо кожного, кожного, хто перебуває там в Росії або на окупованих територіях, і обов'язково помстимося за кожного нашого полеглого воїна. А стосовно Бахмута, дійсно ситуація складна, але особливо після ставки головнокомандуючого є певна впевненість в діях, тому що не тільки Зеленський, можливо, до нього немає довіри в всіх верствах нашого населення, але і Залужний, і Сирський, які безпосередньо є бойовими командирами, які очолюють, власне, цей напрямок і відповідають за нього, сказали, що ми мусимо продовжувати відстоювати Бахмут. І питання тут полягає, напевно, в тому, що навіть сьогодні ми зачитували, що це йде бій на виснаження, бій, коли так, ми втрачаємо, нам тяжко, але коли і нам тяжко, тяжче ще ворогу, тому що ворог туди стягує всі свої війська, всі елітні війська, для них це діло принципу. І ми все одно виграємо цю війну тільки тоді, коли ми переб'ємо всіх військових Російської Федерації. А так як Бахмут став тою точкою, де це відбувається, ми мусимо йти до кінця. Іншого виходу, на жаль, поки що немає.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.